Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Молодик, четверте серпня двадцять четвертого року. Що змінилося? Що пішло, а що прийшло? Загальний розклад, два варіанти, цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитися. Що прийшло, а що пішло? Що прийшло, а що пішло? Що пішло? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Отримаєте інформацію, шанс, можливість. Но згодом отримаєте результат стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тобто використовуйте даний шанс, якщо ви маєте сумніви відносно інформації, відносно шансу, який ви отримали або отримаєте незадовго, скажімо так, по відношенню до отриманої інформації, то будьте впевнені в тому, що даний шанс, дана можливість згодом вам дасть досягнути позитивного результату стосовно фінансового благополуччя і достатку. Тому що ви можете знаходитись на даний момент в невизначеності відносно даної інформації, шансу, можливості, які ви отримали, або, наприклад, власної реалізації. І забажаєте все ж таки дати собі час визначитися. Вам говорять ні. Ви повинні скористатися даним шансом, даною можливістю. Що змінилося? Що прийшло? Можливість боротися, протистояти, йти в нове починання.
Активно діяти, енергія, ресурс. Якщо ви, наприклад, раніше залежали від партнера, то на даний момент вам говорять, що ви здобуваєте можливість. Ну, насамперед, ви відчуваєте енергетичне наповнення, ресурсність власну, і долаєте подавлений стан, і повинні боротися за своє місце під сонцем. Це те, що ви здобуваєте. Ресурс енергетичний, і повинні боротися, відстоювати, тобто долати, вирішувати. Наприклад, якщо це не стосувалося взаємовідносин стосунків, то ви повинні позбутися залежності, ви повинні брати відповідальність і йти в нове починання, активно діяти. Відносно нового починання у вас є розуміння, в якому напрямку, в який проєкт, в яке нове починання ви бажаєте рухатись. Активно діяти, щоб ставити крапку на негативі, на страхах, на невпевненості, пропрацьовувати, долати. Ну, якщо раніше, наприклад, з вами поруч був партнер саме в той період, коли ви проходили трансформацію, коли ви долали невпевненість, страх, то на даний момент вам говорять, що от ви здобуваєте ресурс, і ви рухаєтесь, ви відчуваєте наповнення і впевненість в своєму виборі, в тому, яким шляхом ви бажаєте рухатись. І от що приш-, приходить в ваше життя, це впевненість, за яке місце під сонцем ви бажаєте боротись, до якої цілі, до якого результату, яким шляхом, в який проєкт, в яке нове починання. Ви не маєте вже сумніву. І трансформація, закінчення трансформації. Це те, що пішло, вам говорять. Хтось здобував знання і говориться саме про те, що рух починається відносно, тобто вам відкриваються можливості, вам відкриваються шанси, вже нема сумнівів, нема періоду трансформації, є тільки рух вперед, до цілі, до результату. І можливості, які будуть вам відкриватися, які будуть сприяти саме вашому розвитку і досягнення результативності. А що пішло з вашого життя? Це коли ви не мали стабільності відносно Емоційного настрою. Це коли ви не мали стабільності і емоційно реагували загалом на те, що відбувалося в ваше життя. Це от саме трансформація, це саме невпевненість, страх, що не здобудете. Або, наприклад, що стосується фінансового благополуччя і достатку, ви балансували. Ви не могли здобути стабільності і в подальшому зможете, якщо будете рухатись, якщо будете активно проявлятись, досягнути стабільності стосовно фінансового благополуччя і достатку. Але вам говорять, що інтуїція допоможе вам по відношенню до ситуації, до реалізації. Єдине, що потрібно бути в емоційному балансі. Не реагувати на ті чи інші події або ситуації, які відбуваються в вашому житті. Ну, тому що ви не досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Що пішло з вашого життя? Неможливість досягнути те, про що мрієте, здійснення мрій. По справедливості, оце пішло. Вам відкриваються шляхи досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Нове починання. Пішла утрата, тобто неможливість реалізувати відносно нового починання, в тому числі в особистому житті. В залежності від того, кверен по першому варіанту, який у вас пріоритет. От, наприклад, якщо в особистому житті ви емоційно реагували на те, що ви не могли реалізувати, реалізуватись, піти в нове починання або створити родину, народити дитину, то ви здобудете саме той шанс, ту можливість, яка й дасть вам досягнути стабільності. Тому що ресурс – це ще може бути реалізація і досягнення саме того, що є для вас здобутком, прибутком, примноженням по відношенню до ваших життєвих пріоритетів. Ну, саме так. Порада вам. Кверен по першому варіанту. Повільно, але ви здобудете те, про що мрієте і що бажаєте. Радійте і насолоджуйтесь життям. Ситуація потребує того, щоб ви менше переливали з пустого в порожнє, менше закривали самі собі шляхи, а повільно рухались до здійснення ваших бажань, працювали.
Ну, вам говорять, якщо ви будете працювати, долати, ви зможете позбутися страхів, невпевненості і більше не зливатись ресурсно. Дословно, даний триплет, якби узагальнюючи, говорить те, що ви зраджуєте самі себе, коли даєте можливості залежати від емоцій, страхів, невпевненості і зливаєтеся ресурсно. А якщо будете активно проявлятись, діяти, то ви зцілите і досягнете те, про що мрієте і чого бажаєте. Проявіть мудрість по відношенню до ситуації, як буде далі складатися. Тому що от саме от такі, от така позиція не дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку. Вам потрібно повільно, але рухатися. Тому що дуже швидко ні. Ви будете робити крок вперед, два назад, але робіть ці кроки. Ви все одно будете отримувати проміжкові результати. І от дані досягнення дадуть вам впевненість. І таким чином ви зможете подолати страх і невпевненість. Дякую. Серпень двадцять четвертого року. Молодик. Що змінилося? Що прийшло і що пішло з вашого життя? Варіант по другому варіанту ваша сигніфікація. Ви зробили вибір. На даний момент прийняли рішення і повільно рухаєтесь, переїжджаєте. Але це саме для того, щоб покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Дієте, активно проявляєтесь. Ви чітко для себе розумієте, що прийшов час включитися, прийшов час остаточно поставити крапку на сумнівах, прийшов час визначити подальший шлях. Якщо вже визначили, то прийшов час діяти. Що прийшло? Прийшло, ну, насамперед, ваше життя прийде шанс, можливість досягнути благополуччя і достатку. Але отут момент. Ви можете очікувати допомоги, підтримки, але вам говорять саме про те, що насамперед ви повинні розуміти, що ви повинні боротися за своє місце під сонцем, відстоювати власні пріоритети, власні кордони. І у вас достатньо досвіду, мудрості і знань. Зрозуміло, що ситуація складається так. Якщо ви отримаєте, наприклад, підтримку, допомогу, але більше говориться про те, що ви навпаки, незважаючи на те, як би ситуація не складалась, ви все одно повинні використовувати шанс, можливість і рухатись до благополуччя і достатку. Незважаючи ні на що і ні на кого. Саме тут ситуація, тому що у вас достатньо досвіду, знань, мудрості, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Ще додаткова інформація саме про те, що рід захищає вас саме по відношенню до того, що буде відбуватись в вашому житті. От ви отримуєте шанс, можливість, то не зважайте, що б не відбувалося навколо вас, ви зможете досягнути того, чого прагнете. Тому що ви маєте захист вашого роду. Але діяти потрібно, не зважаючи ні на що. Туз пентаклів, розуміння, шанс. Як вам досягнути саме того благополуччя і достатку, покращення ситуації, позбутися самотності, закрити борги, кредити, те, що вам дали, але ви не віддали. Зрозуміло, що даний шанс, дана можливість, так, ви здобудете, але потрібно подолати, потрібно позбутися. Тому у вас немає можливості не діяти. Ви повинні проявлятися, ви повинні рухатись, щоб долати, щоб бути щасливим, щоб досягнути благополуччя і достатку, щасливою. Що пішло? Ви вийшли з жертви, з підвішеного стану і йдете в нове починання. Пішло неможливість змінити ситуацію, коли ви були жертвою певних обставин, наприклад, ви взяли кредити, або ситуація склалася саме так, що ви то самодостатня людина, ви реалізуєтесь, ви працюєте, але ситуація потребувала використати підтримку і скористатися можливістю взяти кредит або взяти кошти в борг. І ви не могли віддати. І от йде з вашого життя неможливість, підвішена ситуація, а входить в ваше життя можливість йти в нове починання і бути самодостатньою по відношенню до підвішеної ситуації. Що йде? Лицеміри, зрадники, конкуренти, ті, які конфліктували, вони здобули для себе розуміння. Королева мечів, вони вас бачать саме такою. Самодостатня, стратег. Людина, яка не реагує саме на їхні випади, і щоб, як би вони не проявлялися в ваш бік, ви відсікаєте саме їхні прояви і рухаєтесь до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого.
Вони в розчаруванні. Що йде з вашого життя? Неможливості досягнути результативності по відношенню до тому, в чому ви реалізовуєтесь, працюєте, вкладаєтесь, але не могли досягнути результату. Відсікався результат по відношенню до тієї роботи, яку ви проводили, в чому ви реалізовувались, в що ви вкладалися. По справедливості відбувається дана ситуація. Ви повинні були це пройти, ви повинні були це подолати, ви повинні були пройти певну трансформацію, здобути завдяки даній трансформації певні розуміння і от дійти до даного моменту, і в подальшому вже ви будете діяти зовсім по-іншому. Зрозуміло, що це ваша трансформація. Далі думати саме про те, що вам будуть вставляти палки в колеса або будуть з вами конкурувати, ні. З королевою мечів вже конкурувати ті люди, які конкурували, ну, насамперед так. Вже не будуть ні конфліктувати, ні конкурувати. Їм сенсу нема, вони вже знають, що результату вони не отримають саме того, якого вони бажають. Порада для вас, к варіанту другого варіанту. Ви отримаєте шанс, можливість, якщо не маєте стосунків, то саме благополуччя от родина, да? Тобто подолати самотність. Або, скажімо так, даний шанс, дана можливість з появою партнера в вашому житті, от ви отримаєте саме в даних стосунках не лише досягнення благополуччя і достатку, а ще й, власне, вашу реалізацію. Тобто даний партнер буде для вас підтримкою. Ну, або він забезпечить вас. Хоча ви самодостатня ресурсна. Більше говориться саме про те, що вам потрібно працювати, вам потрібно вкладатись. А от чоловік, з яким ви познайомитесь, який з'явиться в вашому житті, є саме тим перспективним чоловіком, в стосунках з яких ви зможете розраховувати на довгостроковість. Це саме той шанс. Єдине, що не слухайте порад. От ви все ж таки відносно того, як раніше, наприклад, діяли, можливо, будете з подругами, друзями, близькими людьми спілкуватися відносно того, що буде відбуватись в вашому житті. Не слухайте порад. Ідіть в нове починання.
Тому що ту інформацію, яку ви будете отримувати, ви не будете активно проявлятись, ви все одно будете здобувати сумніви і будете робити кроки назад для того, щоб все ж таки здобути ясність, ясність розуміння для себе. І знову трансформація. Тому чітко визначайте для себе, що от саме такі дії, саме такі ситуації пішли з вашого життя, саме те, що буде відбуватися, які ви будете мати шанси, можливості відкриваються для вас, але є й попередження. Ви самодостатні ресурсні імператриця. Які поради вам потрібно? Від кого? Тому дійте активно. Чітко повинні для себе розуміти, що стосунки з партнерами, які налаштовані на лише задовольнити свої потреби, ви на таких стосунках і загалом взаємодію з такими чоловіками повинні ставити крапку. Це також додаткове попередження, тому що ви все одно не досягнете результативності, лише це буде перепоною на вашому шляху загалом до реалізації, до досягнення цілі. Буде існувати внутрішній конфлікт, буде існувати подавлений стан, знову будете проходити певну трансформацію, потрібно буде відновлення, наповнення і знову спочатку. Тому ви для себе повинні визначити життєві пріоритети і в стосунках, і взаємодії, пропрацювати стратегію, яким чином вам досягнути того, що ви бажаєте. Тобто, як ви будете діяти. Ви повинні мати інше бачення, тому що раніше ви б навіть не задумувались по відношенню до того, що чи є перспектива з даним партнером, чи ні, на довгостроковість і результативність, благополуччя і достаток, те, чого ви бажаєте. А вам говорять, зверніть увагу, тому що якщо ви все ж таки не будете звертати, то ви все одно, то ви знову будете втрачати час і знову будете приймати участь в чужій грі, бути жертвою. А вам це ніяк не потрібно. Вже саме з тим досвідом і з тим, що відбувалося у вас раніше, це вам не потрібно. Тому звертайте увагу, в стосунках особливо. Дякую, Магія Таро Українською, до зустрічі.